Він обрав війну, хоч був непридатний до служби. Олексій Шевчук з перших днів повномасштабного вторгнення долучився до тероборони рідного Нетішина на Хмельниччині. А навесні дві тисячі двадцять третього захищав країну на Запорізькому напрямку. Серце чоловіка перестало битися внаслідок важкого поранення, отриманого після атаки ворожого дрону. Про те, яким він був і як сім'я переживає цю втрату, наша Соня Григорчук розкаже.
Справедливий, чесний, порядний, відповідальний. От такий він, правильний.
Завжди говорив те, що думав, і зневажав брехню. Так Жанна розповідає про свого сина Олексія. У сім'ї він був старшою дитиною, тож швидко навчився брати на себе відповідальність.
В всяких компаніях і в юношеских всяких цих і бійках, і десь ну, один за одним завжди були разом.
З початком повномасштабного вторгнення пішов у тероборону, де пробув кілька місяців. А от у лютому двадцять третього остаточно вирішив долучитись до лав Збройних сил. Ані мати, ані вагітна дружина з маленькою донькою не змогли стримати Олексія.
Ну, я знала, що це буде. Я це ждала на протязі всього цього часу, бо я від нього іншого не чекала. Розумієте, звичайно, що плак, сльози.
Після кількох місяців навчання у військовому інституті К Н У, куди його відправили з військкомату, чоловіку присвоїли звання заступника командира частини з морально-психологічного забезпечення.
Він настільки пишався цим, він говорив, я на, знаєш, каже мама, я на, знаю, що після закінчення війни я буду тільки військовим. Тільки військовим. Я себе знайшов в тому, ну йому це дуже подобалося.
Олексія з побратимами закинули на запорізький напрямок. Рідним він дзвонив щодня, давав знати, що цілий. А от усе, що змусило б близьких хвилюватись, тримав у таємниці.
Негативу я від нього не чула ні разу. Ні разу. А я собі думаю, ну, він при посаді такий, знаєте, що, ну, він, я в бій не хожу, я в бій не хожу, оце були його слова.
Про всякі такі виходи, як вони там були, ну, цього по телефону розмов не було. Це вже все, що узнавали, це ми приїжджали, побратими це все розказували.
чотирнадцятого серпня він уперше не подзвонив. Рідні сильно хвилювались, тож зв'язались із побратимами сина. Вони розповіли, під Роботиним їх атакував ворожий дрон, і Олексія було важко поранено.
Троє хлопчиків молодці, ну, винесли, п'ять кілометрів несли. Каже, при цьому він ще й жартував. Каже, хлопці, одріжте цю ногу, не мучтеся. <laughs> Одріжте її, бо вона телепається. Ну, такий він був. Такий бистрий і конкретний.
За два дні сім'я вже була в запорізькій лікарні. Від Олексія не відходили ні на хвилину.
Я була з ним шість-сім днів.
І всі надіялися, дуже надіялися, всі. Я там жила, ми там жили, і чоловік, і син, і я.
двадцять третього серпня Олексій пішов з життя. Жанна була поруч і тримала сина за руку до останнього подиху. А за півтори місяці на світ з'явилась його донечка Дарина.
Маленька Даринка, ну, це тато. Це тато. Мабуть, ця дитина дає ще зараз, знаєте, сили триматися.
Жінка зізнається, онуки стали для неї новим сенсом життя. Вона хоче подарувати їм стільки любові, щоб вони ніколи не відчували її нестачі. Схожу мету поставив для себе брат Олексія Артем.
Казав завжди мені, не покинь моїх дітей, якщо щось станеться. І я пообіцяв йому, що я ніколи їх не покину. І так сталося, що я ще й похрестив новонародження нашу Даринку. Буду замінювати їм батька, старатися пробувати.
Рідні хочуть встановити меморіальну дошку на будинку в Нетішині, де зростав Олексій, щоб кожен, хто проходить повз, знав ім'я героя, який не побоявся віддати життя за вільну, мирну країну. Соня Григорчук, Вадим Верба, телеканал Рада, загальнонаціональний марафон. Єдині новини.